Сьогодні, 24 липня, близько 11 ранку, на цьому перехресті сталася дорожньо-транспортна пригода за участю «Тойоти Пріус» патрульної поліції Сум. Хтось якісь тілесні ушкодження отримав?
Ні, тілесних ушкоджень ні в кого немає, всі, слава Богу, цілі, здорові, все добре в цьому плані. Дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів. Складено схему місця ДТП, відібрано пояснення від учасників. Ну, буде тривати далі розгляд, будемо з'ясовувати, хто був правий, хто ні.
До 10 тисяч ще й на вас повішать.
Я їхав по вулиці Кондратьєва в сторону артучилища на зелене світло світофора. Проїжджаючи перехрестя, в правій крайній полосі навпроти мого руху стояла патрульна машина з проблисковим маячком. Потім вона різко через все перехрестя повернула в сторону вулиці 20 років перемоги. Я її перед самим за 10, може 12 метрів її побачив, екстрене торможіння, і відбулося зіткнення. Дана ситуація, враховуючи такі обставини, думаю, що патрульні повинні були включити сирену автомобіля або гучномовець. Так якби вони їхали і, нарушаючи всі правила дорожнього руху, їхали на якийсь екстрений визов, в них цього не було включено.